Доброго дня, друзі! Сьогодні 16 вересня 2024 року, і Міністерство оборони України оголосило про те, що вони працюють над новим форматом видачі мобілізаційних повісток. Про що йде мова зараз сьогодні в цьому відео, як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо, підписуйтесь. Тож, за словами начальника управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олега Берестового, Міноборони зараз працює над тим, щоб повністю автоматизувати процес виписування та надсилання мобілізаційних повісток. Про що йде мова? Як зараз відбувається цей процес? Якщо ТЦК бажає направити комусь повістку, то воно зобов'язано її, по-перше, оформити, по-друге, роздрукувати, по-третє, на цій повістці ставиться підпис особистий, підкреслю, підпис начальника ТЦК, після цього ставиться печатка ТЦК, і після цього вже повістка має або надсилатися через систему Укрпошти до адресату, або особисто вручатися адресату. А як же планується робити? А плануються дуже цікаві нововведення. По-перше, повістка оформлюється в електронному вигляді. По-друге, вона не роздруковується, а через систему «Оберіг» на неї накладається електронний цифровий підпис від імені начальника ТЦК. Підкреслю, тобто повістка не роздруковується і особисто начальник ТЦК свій підпис на ній не ставить. Повістка лише накладається на ці повістки електронний цифровий підпис від імені начальника ТЦК. Як ви розумієте, цей електронно-цифровий підпис ніколи не буде ставити особисто керівник, тобто начальник ТЦК. За нього це буде робити або його заступники, або його помічники, або, скоріш за все, навіть якісь секретарі. По-друге, повістки знову-таки не роздруковуються, а направляються в електронному вигляді на якийсь єдиний центр, в якому вони будуть роздруковуватися і через систему Укрпошти вже надсилатися громадянам. Для чого це робиться? Як пояснив речник, представник Міноборони, це робиться для того, щоб з однієї сторони у Міноборони була об'єктивна інформація про те, які повістки виписані, які надіслані, які отримані, які втрачені, які не втрачені, а з іншої сторони, щоб кожен громадянин України міг, зокрема, увага, через систему Резерв Плюс відсканувати цю повістку, відсканувати QR-код і міг зрозуміти, чи дійсно на цю повістку накладено електронно-цифровий підпис начальника ТЦК і чи дійсно ця повістка взагалі. Ось такі позитивні сторони електронно-цифрового підпису підкреслюються у системі Міністерства оборони України. А тепер давайте з вами подумаємо, от як би звучали не офіційні, а правдиві пояснення Міноборони України, навіщо вводиться ця ініціатива. Так от, якщо б вони дійсно бажали сказати правду, вони мали б сказати три речі.
Річ перша. Вони б мали сказати, що дійсно вони розуміють, що тільки і виключно начальники ТЦК зобов'язані підписувати кожну мобілізаційну повістку. Але вони не бажають цього робити. Це складно, це дійсно фізично дуже складно і займає доволі багато часу. А якщо замість цього начальника ТЦК повістку підпише хтось інший, то з однієї сторони це відкрите кримінальне провадження стосовно службового підроблення, а з іншої сторони громадянин, який отримав цю таку не дуже вдало підписану повістку, він позбавляється будь-якої юридичної відповідальності за те, що не з'явиться, наприклад, за цією повісткою до ТЦК. Тож це не влаштовує ТЦК, і вони бажають спростити для начальника ТЦК цю всю ситуацію. Як ви розумієте, після того, якщо це нововведення буде таки реалізовано, то електронний цифровий підпис буде накладати не керівники ТЦК. Ще раз підкреслю, його будуть робити навіть секретарі або помічники, будь-хто, але точно не керівники ТЦК. По-друге, що мали б сказати Міноборони. Після того, і якщо цей перший крок буде реалізований, і якщо законодавча влада, судова влада, якщо суспільство не буде особливо заважати цьому процесу і з'їсть ці нововведення, то наступним кроком в обов'язковому порядку буде надання права начальникам ТЦК підписувати не тільки повістки, але і постанови про накладення адміністративних штрафів. Тобто, якщо ви, як ви знаєте, я неодноразово підкреслював у своїх попередніх відео, тільки і виключно начальники ТЦК зобов'язані розглядати кожну адміністративну справу про накладення адміністративного штрафу. І вони зобов'язані особисто підписувати кожну постанову про накладення такого адміністративного штрафу. Знову таки, це дуже такий важкий і дуже такий обсяг роботи, який не дуже багато керівників ТЦК бажають реально виконувати. І ось якщо зараз знову-таки буде встановлено, що на постанові про накладення штрафу стоїть не підпис начальника ТЦК, правовими наслідками з однієї сторони є відкрите кримінальне провадження стосовно службового підроблення, а з іншої сторони скасування цього штрафу в судовому порядку. Знову-таки, скоріш за все, ТЦК бажають у майбутньому, після того, як вони прокачають це нововведення через повістки, надати право керівникам ТЦК підписувати постанови через електронний цифровий підпис. Що це буде означати? Якщо і зараз лише формально розглядаються адміністративні справи про накладення адміністративного штрафу, то у майбутньому, якщо ці нововведення буде реалізоване, то фактично жодна адміністративна справа взагалі не буде розглядатися. Тобто її хтось, якийсь помічник, секретар, якась службова особа невеликого рангу буде адміністративні матеріали готувати, Після цього генерувати постанову про накладення адміністративного штрафу, і після цього накладати електронно-цифровий підпис і направляти вже оформлену постанову для її виконання. Ось так буде дуже спрощена процедура. Що це буде означати? Це буде означати, що і повісток, і постанов про накладення штрафу буде виписуватися набагато більше, оскільки вся процедура буде спрощена. Але і це не все. Буде ще обов'язково третій крок. От після того, як буде реалізовано право на електронно-цифровий підпис на повістки і на постанови, наступним кроком буде вже те, що, скоріш за все, або на підзаконному рівні, або на законодавчому рівні ТЦК будуть позбавлені необхідності роздруковувати взагалі і повістки, і постанови. І всі ці документи будуть автоматично насилатися через систему Резерв Плюс, як я і неодноразово попереджав у своїх попередніх відео. Ці всі три найближчим часом, або, можливо, не дуже найближчим часом правові наслідки будуть нас чекати, якщо перший крок, тобто накладання електронного цифрового підпису на повістки, буде реалізовано. Я передбачаю ваше питання, а чи можемо ми у майбутньому захистити ефективно свої права після цих нововведень? Моя відповідь буде такою. Станом на зараз ми не можемо відповісти ані так, ані ні. Адже зараз ми не бачимо ще, яким чином вони ці нововведення будуть легалізовувати. Зараз вони лише пророблюють технічну сторону цієї можливості. Після цього буде розроблений пакет нормативних актів або законів, або підзаконних нормативних актів, якими ці нововведення будуть вже легалізовуватися. От ці проекти нормативних актів ми з вами будемо читати, ми з вами будемо уважно, спільно аналізувати і будемо сподіватися, що знаходити якісь ефективні заходи для того, щоб захистити ваші права. Тому не втрачаємо зв'язок. Я ще раз переконливо прошу вас підписатися на цей YouTube канал, ставити коментарі, ставити подобайки цим відео, щоб їх подивилися якомога більша кількість людей, які дійсно потребують на цю правову інформацію. Бережіть себе, на все добре.